Привіт-привіт! Мені пощастило відхватити собі декілька брусочків горіха. І ви собі навіть не уявляєте те щастя, коли маю змогу попрацювати з новим видом дерева. До цього я працювала з сосною, з ясенем і з дубом, але горіха в мене ще не було. Так, його зовсім трошки. І я планую зробити мікс дошки з ясенем і горіхом. Або, може, з дубом, я ще подумаю. Але подивіться, який він гарний, які у нього торці просто неймовірні. Я прям не можу, я взагалі як побачила, я закохалася. Гляньте на цю красу. Блін, ну я прям дочекатися не можу, коли я вже щось, щось буде видно, якась гарна дощечка. Ну, він просто кайфовий. В розрізі так взагалі.